Відеокарта GeForce R T X сорок шістдесят була представлена тиждень тому, але у продажу з'явиться лише у липні. Натомість фотографія такого адаптера вже потрапила до мережі. На знімку можна побачити дуже компактну модель M S I R T X сорок шістдесят Ventus два X. З огляду на позиціонування цієї лінійки, ймовірно, карта якраз і коштуватиме рекомендовані триста доларів. Жодних технічних подробиць про новинку немає, але ми знаємо, що R T X сорок шістдесят містить три тисячі сімдесят два ядра CUDA і вісім гігабайт пам'яті G D D R шість зі ста двадцятивосьмирозрядною шиною. За даними самої Nvidia, новинка приблизно на п'ятнадцять відсотків швидша за R T X тридцять шістдесят, а це означає, що вона може програти дешевшій Radeon R X сім тисяч шістсот, яка до того ж вже продається. Нагадаємо, R T X сорок шістдесят Ti вісім гігабайт тематичні ресурси розкритикували за погане співвідношення ціни та продуктивності. Компанія M S I показала на виставці Computex нову відеокарту R T X сорок сімдесят Ti Gaming X Slim, яка тонша за раніше випущену модель у виконанні Gaming X Trio. Товщина відеокарти складає п'ятдесят один міліметр і займе трохи більше двох слотів розширення у корпусі П К, тоді як у Gaming X Trio товщина була шістдесят два міліметри. Незважаючи на це, система охолодження новинки, як і раніше, оснащена трьома вентиляторами Torx п'ять нуль і у карти є R G B підсвічування. Незважаючи на те, що відеокарти Ada Lovelace набагато енергоефективніші за моделі Ampere, виробники не тільки не поспішають зменшувати розміри карт та їх кулерів, але й навпаки анонсують дедалі більш монструозні охолоджувачі. Компанія M S I на Computex показала відразу кілька нових рішень, і всі вони є величезними, що може вказувати на підготовку до сорок дев'яносто Ti. Точних габаритів кожного рішення немає, але карта з одним із них займає чотири і два слота розширення, що звичайно менше дітища P N Y, але все одно дуже і дуже багато. Фішка в тому, що M S I говорить про те, що все це розробки для відеокарт майбутнього покоління, тобто як мінімум для R T X сорок дев'яносто Ti або вже для R T X п'ять тисяч. Корейська комісія із справедливої торгівлі заявила про своє рішення схвалити поглинання ігрового видавця та розробника ігор Activision Blizzard корпорацією Microsoft. На думку регулятора, об'єднання двох гігантів навряд чи створить перешкоди для конкуренції на ігровому ринку країни. Водночас розгляд апеляції Microsoft на рішення антимонопольного органу Великобританії відбудеться у липні. Про це оголосив Маркус Сміт, суддя апеляційного суду з питань конкуренції Великобританії під час конференції, що відбулася у вівторок. Повідомляється, що Microsoft переконувала суд у необхідності провести слухання у цій справі якнайшвидше, а C M A наполягала на пізнішій даті, щоб мати більше часу для підготовки обґрунтування своєї позиції. Сама Microsoft каже, що рішення C M A помилкове із-за декількох причин, включаючи переоцінку ролі хмарної потокової передачі на ігровому ринку та її позиції на ньому.
Компанія M S I представила на виставці Computex кілька нових ноутбуків. Головну увагу викликав анонс Stealth шістнадцять Mercedes A M G Motorsport. Це ноутбук преміального рівня з елегантним дизайном, розроблений спільно з Mercedes A M G. Stealth шістнадцять Mercedes A M G Motorsport випускається у сірому кольорі з логотипом M S I та Mercedes A M G на кришці. Корпус виконаний із високоякісного алюмінієвого сплаву. Товщина менша, ніж двадцять міліметрів при вазі один і вісімдесят вісім кілограма. Ноутбук оснащений екраном діагоналлю шістнадцять дюймів при роздільній здатності три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі чотириста пікселів. Це якісна OLED-панель, яка забезпечує покриття колірного простору D C I P три у сто відсотків. Високу продуктивність забезпечує конфігурація на базі процесора Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот H, відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят вісім гігабайт та шістдесят чотири гігабайти пам'яті D D R п'ять п'ять двісті. Для охолодження використовується система Cooler Boost п'ять із двома вентиляторами та п'ятьма тепловими трубками. Передбачено роздільне R G B підсвічування для кожної клавіші. Ноутбук оснащений портами U S B три два формату Type A та Type-C, є порт Thunderbolt чотири, мережні контролери Killer G B LAN два з половиною G та Intel Killer A X Wi-Fi шість E. Stealth буде продаватися з комплектом аксесуарів, який включає мишу, килимок, U S B-накопичувач з чохлом та кабельні стяжки. Вартість даного ноутбука поки не озвучена, але вона буде високою, оскільки M S I позиціонує Stealth шістнадцять Mercedes A M G Motorsport як люксовий продукт. Компанія Nvidia може віддати виробництво майбутніх графічних процесорів компанії Intel. Про це на конференції заявив Дженсен Хуанг. Глава Nvidia каже, що співпраця з Intel цілком можлива. Жодних конкретних даних він не розкрив, але зазначив, що зараз Nvidia задоволена тим, що їй продемонструвала Intel. Ви знаєте, що ми також співпрацюємо із Samsung, і ми відкриті для виробництва з Intel. Нещодавно ми отримали результати випробувань чіпів їхнього техпроцесу наступного покоління, і результати виглядають добре, сказав Дженсен Хуанг. Про який саме техпроцес йдеться, не ясно, але навряд чи це семинанометровий Intel чотири, тому що на поточні G P U покоління Ada Lovelace виробляються на потужностях T S M C за нормами п'ять нанометрів. Нагадаємо, Intel зараз просуває свою ініціативу I D M два нуль, у рамках якої створено програму Intel Foundry Services I F S, де компанія збирається займатися виробництвом напівпровідникової продукції для сторонніх клієнтів. Поки що клієнтів рівня Nvidia у Intel немає, але все може змінитися в майбутньому. Наразі компанія готується розпочати виробництво за нормами Intel три, але вони також навряд чи зацікавлять Nvidia. Найімовірніше йдеться про техпроцеси наступних поколінь, тобто про Intel двадцять А та Intel вісімнадцять А.
Наприкінці минулого року китайський стартап Moore Threads випустив відеокарту M T T S вісімдесят на базі графічного процесора власної розробки. Попри, здавалося б, непогані технічні характеристики, включаючи шістнадцятигігабайтний буфер G D D R шість та підтримку P C I Express п'ять нуль, в ігрових бенчмарках вона виявилася суперником GeForce G T десять тридцять. Однак Moore Threads не збирається здаватися та сьогодні представила ще одну новинку – M T T S сімдесят. Відеокарта Moore Threads M T T S сімдесят є урізаним варіантом M T T S вісімдесят. Вона отримала три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири потокових процесори із частотою до одного і шістдесятих гігагерца, що забезпечує обчислювальну потужність одинадцять і два терафлопси. Відеобуфер пристрою представлений сімома гігабайтами G D D R шість з двохсотдвадцятичотирьохбітною шиною та пропускною здатністю триста дев'яносто два гігабайти за секунду, а в ролі інтерфейсу підключення виступає P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять. Для виведення зображення передбачено три порти DisplayPort один чотири А та один H D M I два один. Вартість відеокарти наразі невідома. На виставці Computex компанія Noctua презентувала друге покоління кулера N H D п'ятнадцять. Легендарний король повітряного охолодження став ще ефективнішим. Він зберіг двобаштову конструкцію та великі габарити, але у нової версії більше теплових трубок, тепер їх вісім. Зменшено міжреберну відстань один і шість міліметра замість один і дев'ять міліметра. Це дозволило збільшити площу розсіювання на двадцять відсотків. Для кращої сумісності з материнськими платами та товстими відеокартами секції кулера були трохи зміщені. Noctua N H D п'ятнадцять буде використовувати два сто сорокаміліметрових вентилятори Noctua наступного покоління, які створюють потужний повітряний потік. Кулер збереже систему кріплення SecuFirm два плюс. Заявлено сумісність із комплектами прямого монтажу для сокету А М п'ять. Комплектація N H D п'ятнадцять включає тюбик термопасти Noctua N T H два, викрутку N M S D один Torx T двадцять і захисну пластину N A T P G один під сокет А М п'ять, яка захищає від надлишків видавленої термопасти. Друге покоління Noctua N H D п'ятнадцять надійде у продаж у дві тисячі двадцять четвертому році. Вартість новинки не оголошена. Оригінальна версія N H D п'ятнадцять продавалася за дев'яносто дев'ять доларів. Ймовірно, рекомендована ціна другої версії буде такою ж або трохи вищою. Виробники комп'ютерного заліза привезли на виставку Computex чимало незвичайних продуктів. Зокрема, на стенді тайванської фірми Jigsaw було помічено відеокарту R T X тридцять сімдесят з буфером G D D R шість обсягом шістнадцять гігабайт. Вона також може похвалитися вісьмома відеовиходами Mini DisplayPort. Ентузіасти вже давно довели, що відеокарта R T X тридцять сімдесят здатна працювати з шістнадцятигігабайтним буфером G D D R шість.
Що більше, у сучасних трипл ей проєктах збільшення обсягу відеобуфера забезпечує їй приріст швидкодії, однак сама Nvidia так і не наважилася на випуск шістнадцятигігабайтної тридцять сімдесят. Цікаво, що компанія Jigsaw не є офіційним ей ай партнером Nvidia. Це означає, що вона не може розраховувати на пряме постачання графічних процесорів, зате не обмежена будь-якими договорами із зеленим чіпмейкером. В асортименті тайванської фірми є інші незвичайні адаптери, призначені для систем відеопанелей з високою роздільною здатністю, так званих відеостін.